Українська асоціація футболу.
Одного матчу мало, щоб стати чемпіонами, але кожен наступний наближає нас до спільної мрії. Національний спонсор збірної України з футболу народжений у Львові.
Об'єднуємо всю країну і вибираємо найкращого гравця на сайті левматчу крапка уаф крапка ю а. Вибирай справжнього лева матчу під час гри.
Спільна ідея, що змінює світ. Твої можливості починаються з WhiteBIT.
Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.
Play by different rules, I've been getting to it. Y'all been stuck in neutral, I'm in forward movement, constantly pursuing.
Ніяких музеїв, все на аукціон благодійний.
Розумієте, типу, ви можете бачити одне, але на полі зовсім інше. Ми завжди хочемо. Ця мрія кожного. Тому є таким чином будемо розбиратися, будемо дивитися. Звичайно, там багато
Сьогодні дякуємо, що підійшли, що не проігнорували. Це вже перший крок, я вважаю. Пацани, ми в вас віримо, блядь, не дивлячись ні на що. Дякую.
Робіть висновки зі своєї гри.
Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця!
Українська асоціація футболу.
Одного матчу мало, щоб стати чемпіонами, але кожен наступний наближає нас до спільної мрії. Національний спонсор збірної України з футболу, народжений у Львові.
Об'єднуємо всю країну і вибираємо найкращого гравця на сайті левматчу крапка уаф крапка ю а. Вибирай справжнього лева матчу під час гри.
Спільна ідея, що змінює світ. Твої можливості починаються з WhiteBIT.
Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.
Play by different rules, I've been getting to it. Y'all been stuck in neutral, I'm in forward movement, constantly pursuing.